Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є Футбольний.
Тернопільська футбольна команда у першому матчі вдома приймала футбольний клуб «Епіцентр» із Кам'янець-Подільського.
Розпочинає сезон чемпіонату України на рівні першої ліги.
Зі стартових хвилин матчу господарі поля більше контролювали м'яч.
Новини. Зараз хороша атака на ворота Епіцентра і удар!
«Нива» показувала велику перевагу протягом першого тайму.
двадцять чотири хвилини, цей удар.
Особливо небезпечний момент стався на двадцять п'ятій хвилині гри. Андрій Різник виборов м'яч у гравця «Епіцентру» та віддав пас своєму одноклубнику.
І хороший момент виникає. Халадей, простріл. Яка нагода!
Дмитро Гладей разом із Богданом Козаком вийшли майже віч-навіч проти голкіпера «Епіцентру».
Білик, браво! Класний момент.
Тернополяни завдали небезпечного удару у ворота, але Олегу Білику вдалося парирувати цей удар.
Класний момент.
До завершення першого тайму рахунок так і залишився нічийним.
Зараз був у Ниви, і можна міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі.
Після перерви більше атакувальних дій проводили гравці «Епіцентру».
Рахунок нуль нуль.
Завдяки цьому на сорок дев'ятій хвилині матчу гості змогли забити м'яч.
Епіцентр атакує через лівий фланг. Подача до штрафного, небезпечно!
Попри старання тернополян зрівняти рахунок, футбольний поєдинок завершився перемогою «Епіцентру».
І м'яч у сітці воріт! Арбітр вказує на центр поля. Андрій Бежина.
Тут на цьому полі ніколи не буває просто. Ще за часів, коли я тут грав за різні команди, тут дуже важко було грати. І зараз тут, знаєте, нічого не змінилося. Тут така аура, що, розумієте, важко грати. Хлопці молодці. Перший тайм не дуже вдалий у нас був. Трошки, ну, можливо, входили в гру. Були пару помилок таких серйозних коло наших воріт. Ну, дякувати воротарю, врятував нас.
В першому таймі мали стовідсоткові моменти, які мали реалізувати. І забиваєш, коли ти забиваєш першим, то, звісно, гра складається легше. І, на жаль, не змогли реалізувати свої моменти, отримали в другому бистрий швидкий м'яч в свої ворота, намагались перебудуватися, врятувати гру, але навіть в кінці мали якийсь навал, але він такий був не дуже конкретний.
Наступну гру тернополяни проведуть на виїзді. Жовто-зелені зустрінуться у футбольному поєдинку із командою «Хуст». Матч запланований у п'ятницю шістнадцятого серпня.